Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Трішки спочатку не по темі, але цього тижня у мене рекорд – чотири відео за шість днів. Я розібрав для вас дуже перспективні та цікаві проєкти, тож обов'язково перегляньте їх і проявіть активність під цим відео та іншими. Буду дуже вдячний. Чим більше активності, тим більше у мене мотивації створювати для вас новий контент. Дякую за увагу, а тепер переходимо до проєкту. Сьогодні ми продовжуємо виконувати активності в проєкті Naoris Protocol. Це децентралізований протокол кібербезпеки, який перетворює кожен пристрій на захищений вузол-валідатор. Якщо подивимось на інвестиції, то ми бачимо, що сюди інвестували одинадцять з половиною мільйонів доларів, що досить непогано. Єдине, що топових фондів тут немає, тільки тір чотири та п'ять. Але гроші тут є, тож я вважаю, це також досить і досить добре. І ще одне, це те, що е, в проєкт інвестували ще у дві тисячі двадцять другому році, тож над проєктом вже досить давно працюють, що теж непогано. Зараз же вони запустили тестнет, де ми і будемо приймати участь. Складного нічого немає, а якщо і є, то я зараз детально все вам розповім. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Перше, з чого почнемо, це переходимо за посиланням Testnet Naoris та потрапляємо ось на цю сторіночку. Натискаємо Start Testnet і тут нам потрібно встановити їх гаманець. Натискаємо Install Wallet, а натискаємо Add to Chrome, натискаємо Додати розширення. Трішечки чекаємо, поки провантажиться. Добре, після того, як додаток завантажився, нам потрібно створити новий гаманець. Натискаємо Створити гаманець. Тут ставимо галочку та натискаємо Submit. Ось тут ви отримаєте свою сід-фразу. Її обов'язково потрібно зберегти. Натискаємо Copy. Таким чином ми копіюємо її та вставляємо куди потрібно і зберігаємо в надійному місці. Добре, після того як зберегли, натискаємо сюди. І ось тут нам потрібно вставити е, слова, які будуть знаходитись е, на другому місці, десятому, сьомому та п'ятому. Тобто ви е, відкриваєте свою сід-фразу, відраховуєте, на якому місці слово, і вставляєте його сюди. Давайте я також зроблю та продовжимо далі. Після того, як ви натиснули «Підтвердити», обов'язково потрібно тут вставити е, пароль.
Підтвердити його та вставити мій реферальний код, якщо ви хочете віддячити за мій контент та за те, що я розбираю відео для вас. Якщо не хочете, просто натискаєте «Створити». Якщо хочете, буду вам дуже вдячний. Давайте зроблю і також далі продовжимо. Натискаємо «Створити гаманець», трішечки чекаємо і все, наш гаманець створився. Добре, тепер можемо знову перейти за посиланням Testnet Naoris. Повертаємося сюди. Тут ми можемо тепер вже конектити гаманець, натискаємо Connect Wallet, натискаємо Naoris Chrome і натискаємо Connect. Все, ми законектили наш гаманець. Ось наша адреса. Якщо ми відкриємо гаманець, вставимо свій пароль, то ми бачимо, що тут все співпадає. Добре, можемо продовжити. Натискаємо Start Testnet. А, трішечки скролимо донизу, і тепер нам потрібно встановити додаток, який буде нам а, фармити поінти. Натискаємо Install, потрапляємо до цієї сторіночки, натискаємо Add to Chrome і натискаємо Додати розширення. Гаманець у нас буде зелененький, а сам додаток у нас буде червоненький. Добре, з цим також ми впорались. І нам ще потрібно перейти за посиланням Testnet Naoris. Знову потрапляємо сюди, в нас е, гаманець законектився, тепер нам потрібно законектити е, нашу мережу X, або, як раніше його назвали, Twitter. Натискаємо логін, натискаємо авторизувати додаток, трішки чекаємо, знову повертаємось на сторіночку. І тепер нам потрібно підписатись на їх сторінку. Натискаємо Follow, Proceed, потрапляємо до їх сторінки мережі X і натискаємо Читати. Все, з цим завданням ми також впорались. Повертаємося до Testnet Naoris і натискаємо Claim Points. Все, ми виконали це завдання. З цим ми впорались. Добре, тепер давайте перейдемо до додатку, який ми встановили. Натискаємо ось сюди, знаходимо, закріплюємо, переносимо сюди, наприклад. Натискаємо на нього. Нам потрібно натиснути Add to Whitelist, щоб наша адреса додалась до білого списку. І ось тут нам потрібно ввімкнути а, ось це, щоб поінти наші почали зараховуватись. Як бачимо, ось вони почали а, працювати. Добре, з цим ми розібрались. І щоб відслідковувати всі наші дії, що ми нафармили, та робити інші дії, натискаємо на Testnet Dashboard. Ми потрапляємо до нашого дашборду. Натискаємо Connect Wallet. Тут ми нічого не натискаємо, трішечки чекаємо, закриваємо і автоматично ми конектимось до нашого дашборду. Добре, з цим ми розібрались. Далі переходимо ось сюди. Чому переходимо сюди? Тому що цей додаток, як вони писали, це захищений вузол. І він буде блокувати багато е, чогось, там рекламу, як вони пишуть, ось тут також будуть відслідковуватись, буде блокувати рекламу якусь, яка йому не сподобається, буде блокувати сайти, які йому не сподобаються, і е, так далі. Але він і блокує сайти проєктів, в яких ми з вами приймаємо участь. До прикладу, це сайт BlockMesh, один з них, і також там OpenLedger. Ну, якщо відкрити, наприклад, BlockMesh, я зараз його оновлю, і як бачите, цей сайт заблокований. Щоб його розблокувати, що нам потрібно зробити? Тицяєте ось тут зверху, копіюєте ось це до U I, натискаєте контрол-С або натискаєте і копіювати. Далі повертаємось до нашого дашборду, вставляємо ось сюди правою кнопкою вставити а, е, домен е, нашого сайту, який був заблокований, та натискаємо додати до білого списку. Все, е, написано, що додалось. Щоб переглянути, що ми додавали, ми можемо натиснути ось тут, і ми будемо бачити сайти, які додані до цього списку. А якщо вам потрібно його видалити, ви просто натискаєте та видаляєте. Це закриємо. Давайте повернемось до BlockMesh і оновимо цю сторіночку. Все, друзі, як бачите, я додав, почекав десь хвилинку, закрив Chrome браузер повністю, але єдиний момент — це те, що він інколи у вас зберігається в треї. Вам потрібно ще ось тут натиснути на стрілочку, і ось це через праву кнопку миші його закрити. Натискаєте правою кнопкою миші і закриваєте повністю Chrome. А тоді ви виходите повністю з Chrome, заходите вже до браузера і е, сайт без проблем працює. Інколи, можливо, коли ви будете запускати, він також буде показувати, що заблоковано, але просто оновлюєте сторіночку і все працює. Якщо подивимось на додаток BlockMesh, він також працює. Якщо у вас будуть якісь інші додатки не працювати, таким же чином ви копіюєте, вставляєте сюди, закриваєте Chrome, закриваєте його в треї, а знову запускаєте Chrome, запускаєте додаток, який вам потрібен. Якщо вам показує, що він блокується, то просто оновлюєте сторіночку і все починає працювати далі. Це буває з деякими сайтами, чомусь він їх розпізнає як якусь загрозу і їх блокує. Але вам потрібно це розуміти. Якщо це вам незручно робити, то ви можете просто завантажити, наприклад, браузер Brave і там виконати ці дії, щоб він нічого вам не блокував. Але все ж таки я гадаю, що краще це встановлювати в робочому браузері, де ви будете виконувати якісь дії, тому що ось тут, бачите, він Блокує якусь рекламу, щось він блокує постійно, і це також, я гадаю, що дуже важливо, і це також буде враховуватись, скоріш за все, коли вони будуть розподіляти нагороди. Але все ж таки, якщо не хочете дуже так заморочуватися, то ви можете встановити в іншому браузері, і він там буде у вас працювати, і він не буде вам заважати. Тож вибирайте самі, що ви будете робити. А тут він буде показувати, що він тут заблокував і скільки він заблокував за який день. Добре, далі давайте перейдемо до цієї вкладки. Тут ми будемо бачити свої поінти, скільки він нарахував. Єдине, що інколи буває так, що натискаєте і ось тут по нулям, а, але ось тут він нараховує. Скоріш за все, це також пов'язано з тим, що тестнет тільки запустився і буде ще дуже багато а, з цим проблем. Для цього і створюють тестнети, тож не засмучуйтесь, це так повинно бути. Добре, з цим також розібрались. Далі в нас є реферальна програма, і тут ви можете е, запрошувати рідних, е, друзів і самі знаєте, що робити. Для цього вам потрібно просто скопіювати свій код і ділитися ним з друзями, щоб вони його вводили, коли будуть реєструватися. Просто натискаєте ось тут, він копіюється і можете його відправляти. Ну і також ви будете тут відстежувати, якісь тіри будуть за це також бонуси в поінтах. Далі ми можемо перейти до Reward. Тут будуть показувати, яка епоха і скільки поінтів, коли ви заробили. А це перша епоха, тож дуже гарно, що ми заходимо саме на самому початку. Тут у нас Explorer є, тут буде показуватись транзакції, якісь транзакції тут йдуть, але я ще поки не розібрався. Скоріш за все, тут також будемо щось відпрацьовувати, але трішки пізніше, до цього ще не дійшов. Роблю зараз відео, щоб ви як могли раніше почали фармити собі поінти. Добре, повернемось, і також є технічна підтримка. Тут, якщо ми натиснемо, то потрапляємо сюди, і тут можемо зв'язатися з технічною підтримкою і там запитувати питання, але поки щось воно не працює, все воно кудись переходить. Ось тут можете задавати питання. Так, ви можете тут вибирати і описувати проблеми, які зараз або баги є, щоб вони могли їх виправляти. Це також дуже добре. Я гадаю, якщо ви будете баги знаходити і ділитись цими багами, це також буде одним з плюсиків для того, щоб ви отримали якусь, можливо, більшу нагороду. Добре, з цим, вважаю, також розібрались. Ну, поки по проєкту все, що я хотів, я вам сказав. Головною було проблемою це те, що мені писали, що не відкриваються сайти. Тобто все це ми робимо, додаємо, ось тут можемо подивитися, можемо видалити якийсь домен, який нам не потрібен, все працює без проблем. Знову ж таки, якщо для вас це проблема і дуже заважає, ви можете встановити інший браузер і встановити цей додаток там, щоб він фармив вам поінти. Добре, з цим проєктом поки що ми розібралися, для початку цього вам буде достатньо. Далі вже будуть якісь виникати питання і будемо вирішувати або в чаті телеграм-каналу, або потім, коли накопляться питання, зроблю відео, де буду їх розбирати. Але, скоріш за все, просто розберемо їх в телеграм-каналі. Добре, і поки на цьому все з цим проєктом. Але в нас є також додаткові компанії на Galxe. Тож давайте переходити та подивимось, що там за завдання. Переходимо за першим завданням. Потрапляємо на цю сторіночку. Тут потрібно буде перейти до їх Дискорду. Натискаємо, натискаємо прийняти запрошення. Трішечки чекаємо. Добре, проходимо тут верифікацію, просто натискаємо на е, галочку, тут підтверджуємо, натискаємо Submit, натискаємо на галочку, потім натискаємо сюди, верифікація, натискаємо верифікація, натискаємо продовжити, продовжити, а, вводимо пароль, швиденько вводимо. Все, ми тут верифікувалися. Добре, а тепер повертаємося сюди, натискаємо перевірити. Трішечки чекаємо, все, це завдання зарахувалось. А далі нам просто потрібно перейти на сторіночку, натискаємо, закриваємо, перевіряємо. Далі ми проходимо квіз, просто натискаємо старт, відповідаємо на квізи, всі питання в телеграм-каналі залишаю. Тут нам потрібно лайкнути, тут нам потрібно е, ретвітнути. Не знаю, буде працювати, якщо просто перейдемо, закриємо і е, перевіримо. Так, воно працює без проблем, тож тут все можете без проблем забрати. Також можете запрошувати друзів і клеймити поінти. Але для клейму вам потрібен буде токен G, який від Galxe. Як його отримати? Дуже просто. Ви можете обміняти свою криптовалюту на цей токен. Для цього переходимо за посиланням G-токен. Потрапляємо до ось цієї сторіночки. Дивіться, ось тут є майнет і є Testnet нам потрібно в цьому випадку писати в майнеті. Для цього просто тут прописуємо Gravity. А ось тут токен Gravity натискаємо, не вибираємо криптовалюту, з якої будемо міняти, а саме ось в цьому вибираємо токен Gravity, тому що я бачу, що багато хто а, пише, в мене не виходить обміняти. А ось тут саме ми вибираємо криптовалюту, з якої ми будемо сплачувати за цей токен Gravity. А, в мене, на жаль, на цьому аккаунті коштів немає, але тут ви вибираєте те, що у вас є, наприклад, Base. Ось тут мінімальну суму, яку ви можете обміняти, це двадцять п'ять центів. Вписуємо нуль двадцять п'ять, за це ми отримаємо дев'ять токенів. Та натискаємо Send. Якщо у вас є кошти, все добре, то е, тут без проблем ви обмінюєте. Натискаєте Send і протягом там півхвилинки, хвилини е, токен G ви отримуєте на свій гаманець MetaMask. Запомніть, ось тут ми вибираємо Gravity, ось тут ми вибираємо криптовалюту, з якої ми будемо сплачувати за цей токен. Гадаю, ви зрозуміли. Добре, після цього, як сплатили, ви можете потім, коли пройдете, натискаєте Claim і о, натискаєте, тут буде перша кнопка, натискаєте на неї, і потім ви це клеймите за токен G. Далі давайте розберемо друге завдання. Тут ви заходите, знову ж таки ми його виконали, просто перевіряємо. Все, воно зараховується. Тут ми також заходимо на сторіночку, відповідаємо на квіз, робимо ретвіт, як я робив попередній, також запрошуємо друзів. Складного нічого немає. Йдемо далі. Третє завдання: нам потрібно підписатись на сторінку Naoris Protocol. Я це зробив. Також цю роль ми виконали, чомусь вона не зараховується. Тут потрібно вам підписатись на Telegram. Якщо ви не під'єднували Telegram, то вам це потрібно зробити в налаштуваннях. Наводите на свій профіль, натискаєте Setting і ви потрапляєте на цю сторіночку. Тут натискаєте Social Account і тут під'єднуєте всі свої соціальні аккаунти, потім ви зможете виконувати такі завдання. А давайте повернемося. А, добре, ще раз спробую. Ну, я тут просто, скоріш за все, потрібно перейти, підписатись і потім оновити, все повинно запрацювати. Потім переходите на цю сторіночку, закриваєте, на цю сторіночку закриваєте і все. Ну, знову ж таки, запрошуєте друзів. А далі переходимо до наступного завдання. Наступне завдання в нас пов'язане з ролями. Ви можете отримувати ролі в Дискорді і за це також виконувати квести. На основі я забрав вже цю роль досить просто. Я не багато там спілкувався в чаті, що я робив. Для цього я просто натискав ось тут кожного дня протягом двадцяти п'яти днів. Я заходив, натискав ось сюди.
Я переходив до Discord, знову ж таки натискаємо підтвердити, потрапляв на їх сторіночку, на яку ми вже були, а потім йшов в General, і ось тут просто писав Hi guys, наприклад, неважливо що, просто писав, натискав Enter, все. Написав, сподіваюся, я це вірно написав. Написав, закрив Discord, а, і все, можна сюди навіть і не повертатись. Тож, просто заходити кожного дня. До речі, якщо ви не підписані, підпишіться спочатку ось тут, також це не буде зайвим. І ось так кожного дня я двадцять п'ять днів підряд заходив, писав там Hi guys і все. Через двадцять п'ять днів я забрав роль, яка також в мене зараз відображається. Так само я роблю далі, тому що тут потрібно п'ятдесят днів заходити, писати щось. А, хочу це забрати також, там вже тридцять п'ятий день, скоріш за все, в мене. І також о, буду намагатися забрати ось цю саму головну роль. Тут потрібно а, писати сто днів е, підряд, ну або сто днів, але краще е, це додати до своїх щоденних активностей. Просто прийшли, написали в Дискорді Hi guys або ще щось і все. Просто одне речення написати, і за це ми будемо отримувати ролі. А, можливо, за ці ролі також будуть якісь додаткові поінти. Добре, з цим також впорались. Ну і останнє завдання, давайте перейдемо. Тут зовсім нічого складного, тут просто потрібно подивитись ці ролики. Для цього просто натискаємо, закриваємо, натискаємо перевірити. Все воно зарахувалось. Так, протицяти всі ролики і забрати свої поінти. Чим більше поінтів ви назбираєте, тим краще. Добре, гадаю, з цим ми також з вами розібрались. Ну і поки це всі завдання на Galxe. Якщо з'являться якісь нові, я обов'язково буду відписувати в своєму телеграм-каналі. На цьому все. Виглядає проєкт цікаво, давно над ним працюють, як я казав, ще з двадцять другого року. І є інвестиції не від топів, але більше одинадцяти лямів, тож це добре. Також мені писали хлопці в чаті, що в проєкт додатково вже інвестували тридцять один лям баксів. Але поки інформації офіційної я на крипторангі не бачив, тож я не буду стверджувати. Як тільки ця з'явиться інформація на крипторанг, то це буде супер, тому що інвестиції досить і досить значні будуть ще. А якщо інвестують в проєкт вже після того, як пройшов деякий час, тож бачать, що робота йде і люди вірять в цей проєкт і в нього інвестують. І я буду, як завжди, слідкувати за всіми новинами та відписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Особливо рекомендую переглянути відео про пасивний заробіток. Виглядає дуже перспективно. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе До побачення!